Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони «Південь», з нами на зв'язку. Добрий вам вечір, пані Наталю. Дякую дуже, що ви таки доєднуєтесь до ефіру.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Пані Наталію, безумовно, хочу запитати про ситуацію на лівобережжі, але найперше у контексті того недолугого ІПСО, яке росіяни вчора самі розповсюдили, потім самі видалили. Ясно, що, ну, принаймні з тієї інформації, яка є, ніхто звідти поки що не збирається, поки вони там не планують влаштувати жест доброї волі, але на який ефект вони розраховували від того, що запустили вчора, що вони відходять?
Ну, і як працівник сфери інформаційного напрямку можу сказати, що такі повідомлення випадково не з'являються. Зрозуміло, що вони проходять погодження, підтвердження і благословіння вищого керівництва, тобто воно вийшло санкціоновано і, очевидно, було спрямовано на перевірку нашої реакції, як зреагують сили оборони, які заходи будуть вжиті, як зміниться порядок дій. Цілком ймовірно, що було певна ставка зроблена і на реакцію світової спільноти. Зараз у окупантів складне становище, і в тому числі на лівому березі, оскільки їм доводиться вести бойові дії не за тими розрахунками, які в них були. Ми пам'ятаємо, що перший їх розрахунок Київ за 3 дні провалився, і далі провалля тільки збільшувалось. Сьогодні вони не розраховують на той спротив, який матимуть і мають щодня в бойових зіткненнях як на суходолі, так і на морі. Вони вже точно не очікували, що Чорноморський флот морально втратить перевагу в Чорному морі. Поки що не фізично, але морально вже фактично.
Пані Наталю, запитаю ще, безумовно, про Чорноморський флот, але коли говорити про стан угруповання, яке знаходиться зараз на лівобережжі Дніпра, про яку кількість можемо говорити, тому що з'являється інформація, що їх близько 65 тисяч, зокрема, знаходиться особового складу, та? І що можна сказати про їхню мотивацію, зокрема, і після от таких теж ІПСО? Це ж має діяти якось і на них?
А знов ще раз зауважу, що необхідно довіряти достовірним джерелам і покладатися на те, що командування не випадково не проголошує цифру, яку можемо фіксувати як кількість ворожого війська. Це оперативна інформація, це інформація потрібна для бойової роботи, ми її знаємо, решті не обов'язково.
Це декілька десятків тисяч, це правда. І накопичували вони цей ресурс досить давно і довго. Вони вивчали місцевість, облаштовували оборонні рубежі собі і споруди. Вони певним чином заводили логістику на цій території, розуміючи, що вона їм ще довготривалий час буде потрібна. Але наша бойова робота в багатьох випадках дуже ефективно зруйнувала цю логістику, порушила певні транспортні зв'язки, також відкидання нами сил ворога з певних позицій руйнує загальну тактичну картину для ворога. Отже, кожного разу вони опиняються в нових умовах. Це говорить про те, що вести бойові дії їм складно, їм доводиться підтягувати незаплановані ресурси, і через це дуже часто виникають у них суперечки внутрішні, міжпідроздільні, оскільки виникає різниця в грошовому забезпеченні, в матеріальному забезпеченні. Хтось приїжджає на фронт більш підготовленим, хтось має меншу підготовку через специфіку формування таких підрозділів, наприклад, як «Шторм Z». Все це не сприяє злагодженості сил і виникають на цьому тлі ще й дезертирські настрої, оскільки вже довготривалий час іде так звана спеціальна військова операція, вона не вкладається навіть в своє визначення, власне, і це підриває морально-психологічний стан війська.
Пані Наталю, може, спеціально командувача там змінили на того знаного Теплінського, може він там наведе порядок?
Очевидно, що певну ставку на це робило військово-політичне керівництво, але ми пам'ятаємо, що якщо говорити про тяжіння нашого ворога до традицій, як тільки змінюють командувача, потім доводиться приймати складні рішення.
Які рішення вони приймають, що стосується їхньої логістики? Тому що ми пам'ятаємо, колись були пошкоджені і Чонгарський, і Генічеський мости, і, в принципі, ми багато говорили про логістику. А що зараз з нею? Тим паче, що починається зимова кампанія, зима на носі. Як вони готуються?
Вони намагаються налаштувати там навіть залізничне сполучення, є в них такі фантастичні мрії від Ростова-на-Дону, але це все далекобійні плани, по яких працює наша далекобійна артилерія. Ми продовжуємо тримати вогневий контроль над транспортно-логістичними маршрутами, а у зв'язку з чим неможливо їм розвивати свою логістику. Вони використовують те, що ще можуть використати. Ну і, зрештою, підтягування резервів, яке вони собі думали, що можуть дозволити, у вигляді, наприклад, колони військової техніки, яка нещодавно прямувала по лівобережжю. Дуже влучні 11 таких пострілів наших призвели до того, що така логістика в них не вийшла.
Ну і також, безумовно, що стосується рівня ракетної загрози в морі, штормило, кажуть, сильно. Зараз, кажуть, шторм дещо вщух. І що, в принципі, там з кораблями росіян? Їм там то страшно, звичайно, але яка поведінка?
Море заспокоїлось, природній шторм вщух, але росіяни чітко усвідомили, що ми володіємо не тільки природними штормами, і це стримує їх в певному сенсі в розгортанні корабельного угруповання. Корабельне угруповання було ввечері минулої доби розгорнуто до 5 одиниць, потім швидесенько згорнуто до 2. Сьогодні, станом на зараз, спостерігаємо ті самі 2 одиниці, які викривають надводну обстановку в Чорному морі і висвітлюють її. Одна одиничка в Азовському морі, ракетоносії і великі десантні кораблі заховані по пунктах базування.
Пані Наталі, ну і ще буквально одне. Скажіть, ми дуже багато говоримо і бачимо про те, як обстрілюють Херсон, але в зв'язку з тим, що сили оборони тиснуть там на ворогів, чи відчутне зменшення обстрілів росіянам правого берега?
Ми невпинно працюємо над цим, але треба розуміти, їх дійсно дуже багато, в них дуже великий потенціал технічний. І те, що ми спромоглися зараз зробити, це відкинути мінометні розрахунки фактично по всій лінії узбережжя лівого на 3-8 кілометрів на різних ділянках по-різному, і трошки полегшити долю, але правобережної Херсонщини, але об'єктивно кажучи, у ворога багато ще інших видів озброєння, і вони підтягнули реактивні системи залпового вогню. Але це ж все ж таки цілі більш потужні, більш великі, і по них влучати буде легше. Ми продовжуємо бойову роботу в різний спосіб, не тільки контрбатарейно, а все, що нам зараз можливо застосувати на тому напрямку, і будемо намагатися в тому числі і розгортати протиповітряну оборону за допомогою партнерів для того, щоб захищати від керованих авіабомб.